Дивитися, слухати, читати, грати і не платити за задоволення. Ставлення світу до авторських прав стає дедалі фривольнішим, а число землян, готових відповідати гаманцем за дотримання законодавства у цій царині, щодень меншим. Причому моду на безкоштовне користування талантами співаків, акторів, письменників, винахідників задають найрозвиненіші держави. Маловтішну для власників патентів тенденцію легко простежити на прикладі так званих піратських партій. Одноіменні політичні сили зі зрозумілою платформою, безкоштовний доступ до культури для всіх на рівних умовах. Перша із котрих була зареєстрована дві тисячі шостого року в Стокгольмі. Сьогодні існують в трьох десятках країн по всій планеті. Причому найуспішнішою їхня діяльність є у Європі. Шведські пірати мають два місця у Європарламенті, німецькі та швейцарські – кілька у міських радах, чеські – три крісла у муніципалітетах. Паралельно трансформується і ставлення до авторських прав із боку їхніх власників. До прикладу, віднедавна значна кількість компаній, що займаються розробкою комп'ютерних ігор, припинили подавати позови. Аргументація більше ніж зрозуміла, мовляв, кількість охочих користуватись їхньою продукцією незрівнянно більша за число спроможних її офіційно придбати. Натомість саме останні мільйони споживачів-нелегалів сприяють пізнаваності того чи іншого бренду, апріорі збільшуючи популярність оригінального продукту і, звісно ж, розміри франшизи його авторів.